Усім привіт! Іду міняти права з українських на канадські. Вирішив записати для вас відео процесу, як я це буду робити, де я буду це робити, що для того потрібно, які документи. Постараюся все вам розказати, надати всю інформацію. Ще хотів сказати, що я йду, можна сказати, на ура. Сьогодні хотів замітити, що субота. Зараз маємо на годиннику тринадцята двадцять п'ять. Так що я не знаю, чи мені взагалі вдасться це зробити сьогодні, але постараюся, постараюся зробити. Думаю, мало би вдатися. А всі подробиці я вам розкажу. Всі якісь посилання, які потрібно, що для того потрібно, щоб поміняти права, я лишу внизу відео. Так що далі буде. Коротше, друзі, я прийшов. Це оця установа, я так зрозумів. Оця New Urban Registry. І дивлюся, там така черга. Так що йду поближче. Йду поближче біля цієї черги, стану в чергу, подивлюся до якої, до котрої години. І, можливо, встигну.
What's the plate number? The license plate number.
Well, on the Ontario license, you don't have a code X. Do you ever need glasses or contacts to drive at all?
I did apply for uh, to do an extension on my work permit.
Um, I tested today at the end of the service, so I just wanted to double check in case you need glasses.
So I study permit. Uh, so I I got the letter from I R C C stating that I can work as well, but that's in process right now. That work permit.
And after I've done these cross-Canada searches, I'll then start creating a file for you.
Uh, not
Just asking general questions.
Okay. Six L S
Okay,
Okay. It's got the new
Ось тут можна поміняти права. Я вже все зробив. Зайшов у середину, прочекав велику чергу. Але все пройшло успішно. Зайшов туди, мене покликали, сказали надати документи, паспорт, work permit і підтвердження адреси. І, звичайно, водійські права. Обов'язково підтвердження адреси в мене не було. І прийшлось покликати дівчину, яка говорить по-українськи. І вона мені допомогла, сказала, що мені треба підтвердження адреси. Може бути в електронному виді, може навіть бути фото. В мене не було. Сказала, подзвоніть тоді, нехай вам хтось перешле. І я подзвонив до дружини, вона мені переслала. Правда, переслала першу сторінку, там, де, там, де була моя, моя фамілія і мого, коротше, хто мені винаймає. І цього було мало. Треба було, щоб було видно, де є підписи. І тоді я ще раз попросив дружину, вона мені переслала. Ну і все, я підійшов ще раз. В принципі, я все розумів, що вона говорить. Е, вона все записала, е, дала мені, е, взяла, зробила скан моїх е, українських водійських прав. І цей скан мені віддала. Тоді сказала підійти на тест. Е, тест мені робила ця, е, е, ця дівчина з України. Е, тест був простий. М, треба було сказати літери. Наприклад, шостий рядок мені дали е, прочитати всі літери. Було дуже погано видно, але я всі прочитав. Е, здається, всі вірно прочитав. І цей. Е, далі що там було? Теж такі для дальтоніків, коротше. Там чи цифри бачиш. Е, я також всі ті цифри сказав. Е, ну і в принципі, що там ще було? А, світло мигало. Запитала, де мигає. Я бачив, що було і справа, зліва, потім вона мені включила зліва, справа я мусив повторити, де мигає світло.
Ну і, в принципі, все. Е, тоді сказала мені повернутися до, до цієї жіночки, що приймала мої документи. Я підійшов. Е, підійшов туди. Вона ще там щось позаповнювала, віддала мені мої документи і дала мені таку карточку. Ага. Так, дала мені таку картку, е, там, де поставила хрестики, чи я згіден, е, чи добре вписана адреса, чи добре все вписано. І я все підтвердив, у мене все було добре. Ну і все, і видала мені таку картку. Пізніше мене покликала е, зробити фото. Зробила мені фото. Там треба просто сісти рівно. Е, ну і все. І щоркнула, зробила фото і, і попросила мене підтвердити це моїм підписом на електронному, е, на електронному планшеті. Ну і все. Дала мені цю картку, на ній пише, які в мене е, категорія прав. В мене п'ятий, але якщо я хочу, я можу змінити на full. Е, але це треба буде мені ще раз прийти і змінити на full. Е, сказали чекати від п'яти до десяти робочих днів, мені пришлють усе на мою, на мій адрес. Ще що попросили? Попросили заплатити. Е, я запитав, якою карткою. Вона сказала, краще дебетовою, тому що з кредит-карти знімають ще проценти. Е, такс. Е, окей, тоді я заплатив сорок, сорок три долара. Е, канадських я заплатив. І усе. Е, сказали чекати від п'яти до десяти робочих днів. Все повинно прийти е, на мій адрес. Е, якщо не прийде на протязі цього часу, то сказали з цією карткою прийти ще раз і сказати, що не прийшли. І тоді вони ще раз подадуть, як вона мені сказала, як пояснила. І тоді ще раз треба буде зачекати. Я пізніше підійшов до цієї українки.
І думаю, запитаю, бо я по-англійськи мало що розумію. Думаю, перепитаю, що і як. То вона мені розказала про те, що там п'ять-десять днів прийде на почту, як не прийде, то прийти сказати про це. І саму головну інформацію, яку вона мені розказала, якби я не підійшов, я би не знав, що з цією карткою <laughs> можна їздити нормально собі по Канаді. Розумієте? По Calgary. Ця карточка, просто при собі мати цю карточку, в разі чого, наприклад, зупинить поліція чи що, показуєте цю карточку і все. І все добре. Так що це дуже корисна інформація для мене, не знаю. Я думаю, і для вас також. Отак. А в принципі, хороша обстановка, все швидко, скажу, що нормальна черга, стоїш в черзі, буквально один за одним відпускають людей, так що без проблем, там не треба там чекати півдня і так далі. Було багато людей, <coughs> порядка двадцяти, переді мною може було, ну десь, десь п'ятнадцять людей було. І після мене вже було дуже багато людей. Але все пройшло швидко, так що без проблем. Всю інформацію я прикріплю до цього відео, так що якщо не можете чогось знайти, подивіться внизу, все буде. А усім, кому сподобалось це відео, не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок, тому що я буду ще багато знімати для вас хороших і корисних відео. Всім дякую, пока, до побачення.